Христос народився. Христос воскрес! Слава Ісусу Христу! А, ви знаєте, воно, Різдво, воно завжди зв'язано з Пасхою. Пасха, Воскресіння зв'язано з нашою надією. А, і я хочу разом з вами також продовжити роздуми про Різдво. Відкриємо Матвія, перший розділ, і прочитаємо з двадцять першого вірша. Матвія, перший розділ з двадцять першого вірша. І вона вродить сина. Ангел говорить до Йосипа, Йосип ві сні, спить, переживає. А Марія оказалось, що вона вагітна, він переживає, не знає, що робити. І ангел говорить йому: Йосипу, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І далі оцей вірш. І вона вродить сина, ти ж даси йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. І тема моєї проповіді «Різдво Ісуса дає надію для безнадійних». Різдво Ісуса дає надію для безнадійних. Чому? Тому що Його ім'я Ісус означає Спаситель. По-інакшому Єгова є Спаситель, або просто спрощено Спаситель. Ісус – Спаситель. І вірш так говорить: вона вродить сина, ти даси йому імення Ісус, бо Він спасе людей своїх від чого? Від їхніх гріхів. Знаєте, Біблія чудова книга. В Біблії можна подивитися, от зараз ми читаємо щось, що сталося дві тисячі років назад. І знаєте, ще Біблія дає нам картину того, що той Спаситель, про якого ми читаємо, Ісус Христос, ми можемо якби заглянути в майбутнє. Я не знаю, скільки років. Можливо, це майбутнє буде через скоро, можливо, сьогодні, можливо, через тисячу років, я не знаю. Але Біблія дає нам можливість заглянути далі в майбутнє. Я хотів би, щоб ви відкрили зі мною об'явлення, книгу «Об'явлення», сьомий розділ. І трошки ми подивимося на Спасителя і результат його роботи. Спасителя і результат того його спасіння. Потому я глянув, дев'ятий вірш, сьомий розділ, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду, племені, народів, язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, перед Ісусом, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. Замітьте, Люди, натовп великий, зрахувати не може ніхто. Білу одежу зодягнені, в їхніх руках пальмове віття. Він говорить про майбутнє, то, що дав Бог побачити одному з своїх учеників, Івану. І далі чотирнадцятий, з тринадцятого вірша один з там зі старців сказав до мене, до цього пророка Івана: оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони і звідкіля поприходили? І сказав я йому: мій пане, пророк відказує Іван, ти знаєш. Він же мені відказав: це ті, що прийшли від великого горя, випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. Це ті, що прийшли від великого горя, випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. Знаєте, оце цей великий натовп в білих одежах з пальмовими віттями. Хто це такі? Це ті, хто вибілили одежу свою в крові Агнця. Це результат роботи Ісуса Христа, який пролив кров і спас людей. Ми читали, що Він, ти даш йому ім'я Ісус, бо спасе Він людей. Де ті люди є? Ми можемо деяких людей бачити серед нас, але там, в тому натовпі на небі, ми побачимо багатьох людей. Ви знаєте, там ви побачите Авеля, якого вбив його брат. І здається, його життя у цього Авеля, воно закінчилось дуже рано. Він прославляв якби Бога, він, він служив, він був віруючий по-нашому, можна сказати. Його брат позавидував і вбив його. І оцей Авель стоїть там живий, з пальмовим віттям, в білій одежі. І ви спитаєте цього: Авель, ти, напевно, був дуже добрий. А він скаже: достойний агнець. Я вибілив свою одежу не в крові агнця, якого я приніс, але в крові Ісуса Христа. Він мене спас, Він Спаситель. Там ви зустрінете блудницю Рахав. Ви побачите її в натовпі серед тих людей, і вона, знаєте, та людина, яка була в місті, призначеному на загибель. І вона покликала і поставила надію свою на Бога. Її гріхи, її життя, воно обмите кров'ю Агнця. Христос, Спаситель, дав надію для безнадійних. Там ми можемо зустріти одного цікавого чоловіка. Він для мене завжди цікава особа. Той, знаєте, один з тих, хто в самому кінці свого життя був на волоску від тої вічної пропасті, і він біля Ісуса був на Голгофі.
І от оцей останній момент він покликав до Спасителя і каже: Господи, згадай мене, коли прийдеш в царство своє. Ісус йому каже: сьогодні будеш зі мною. Я думаю, він, знаєте, один з самих щасливих людей там буде стояти. В білій одежі, вибілена, в крові Агнця. Він получив можливість спасіння, прощення гріхів, коли ніякої надії не лишалось. І він буде говорити ті слова: достойний ти агнець. Там ми побачимо нашого брата дорогого, апостола Павла, знаного як Савл, знаєте, який переслідував церкву, зробив дуже багато біди. Дуже багато горя приніс людям. Він вдиралися вони в дома, вони забирали батьків, вони їх приговарювали, свідчили, вбивали. Але помилуваний Богом, він, він каже, я самий менший, апостол Павло каже, я самий менший, бо я переслідував церкву Господню. І там він стоїть в тій білій одежі, з тим пальмовим віттям, і дивиться на того, хто спас його життя. Різдво, воно дає надію для безнадійних, бо є Спаситель. Ви знаєте, є друга категорія людей, яку описує Біблія. Послухайте. Є друга категорія людей, яку описує Біблія. Ми читали в нашому вірші, що він прийде спасти від гріхів. І ті, хто не обмилися в крові Агнця, вони будуть мати певний результат в своєму житті. Оця, ви знаєте, коли ми думаємо про проблеми нашого життя, ми можемо розділити ті проблеми на різні ступені. І кожен з тих ступенів, він досить, ну от, в нашому розумінні має певне, ми маємо переживання. Ну, наприклад, знаєте, дитина, вона біжить, вона впала і вона вдарилась, і вона плаче. І бабушка, дідушка зразу кидаються туди, щоб її спасти, знаєте, там горе велике, там біда, там кров, може, чуть-чуть там пролилася. І вже велика біда, вже велике горе, ніби ступінь якоїсь болі та дитина переживає. І дійсно для дитини воно ніби велике. Ви знаєте, є інакша ступінь, коли вона вже більше, скажімо, не, не на такий короткий момент. Ну, наприклад, три місяці назад я бігав і порвав собі сухожилля ахілесове. Знаєте, місяць взагалі ходити не можеш. І певна проблема, певне переживання, тому що ти якби не можеш ходити, мусиш лежати. І воно позбавляє тебе певного комфорту руху і позбавляє тебе певних, ну, якби привілей життя. Є інакша, знаєте, ступінь, коли людина, я от сьогодні читав, Миколаїв, їхала машина по мості, і вони з'їхали з моста, і впала п'ятеро людей, вбиваються дві дитини. Я собі не представляю того горя. Знаєте, інше зовсім, зовсім інше горе, чим в тебе з ногою, чим, чим дитина падає. Зовсім інакший вид горя. Зовсім інакше. Щось таке, що вже якби не можна вернути. Знаєте, людина, вона захворіла, в неї а, рак, і вона знає, де лікарі не дають ніякої надії. Зовсім інакший вид горя.
А, і знаєте, ми коли думаємо про ці ступені горя, вони можуть бути, і коли ми порівнюємо своє якесь маленьке горе, сьогодні з нас, я думаю, багато сидить переживає. І хто приїхав з України, де знайти квартиру, де знайти роботу, як далі устроїти своє життя. І все таке, знаєте, різні переживання. І ті ступені, воно можуть бути дуже різні, великі, але для нас вони дуже важливі. Для, для дитини воно важливо. Для мене воно важливо. Для оцієї сім'ї, що втратила, воно дуже, дуже тяжко. Але є набагато гірший і більший ступень горя. Набагато гірший. Ми читаємо в тому, в об'явленні, також я хотів би, щоб ви відкрили зі мною об'явлення, двадцятий розділ. А, відкрийте двадцятий розділ, десятий вірш. А диявол, що зводив їх, і укинений в озеро огняне та сірчане, де звірина і пророк неправдивий, і мучені будуть вони день і ніч на вічні віки. Хочу, замітили, що є місце, яке Біблія називає озеро Огняне, з якого воно там муки, які вони нам навіть не присни, не присняться, ми навіть не можемо їх уявити. Знаєте, якби проповідник хотів би, як хтось сказав, хотів би, щоб, як один з проповідників сказав, я хотів би, щоб кожного проповідника хоча б Господь раз над тим озером Огняним проніс, щоб серце наше воно не було черствим. І ми розуміли, що це горе, яке відбувається там, воно не, не зрівняється ні зі здоров'ям, ні з втратою, ні з чим воно не зрівняється горе, тому що там вже немає ніякої надії зовсім. Воно написано, мучені будуть вони, диявол, його ангели, вічні віки. Замітьте, п'ятнадцятий вірш говорить так, того самого розділу. А хто не знайшовся записаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне. Хто не знайшовся записаний в книзі життя, той буде укинений в озеро огняне. Ви в книзі життя. У вас ваші проблеми з проблемою того, чи я в книзі життя, чи проблема мого гріха розв'язана, це мелоч. Це нічого. Ісус Христос, Він, знаєте, Він сказав такі слова, Матвія двадцять п'ятий розділ, хотів би, щоб ви відкрили зі мною теж Матвія двадцять п'ятий розділ, сорок перший вірш. Христос скаже так до людей. Тоді скаже, тоді скаже й тим, хто ліворуч, ідіть ви від мене прокляті у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготовлений. Замітьте, знов-таки картина. Христос каже, що будуть люди, які не обмилися кров'ю Агнця. Будуть люди, яких вони думають, що в них зараз проблеми є. Вони думають, що їх зрадили, їх кинули. Їм важко. Але це не є проблеми, які, знаєте, цей ступень проблем, він маленький порівняно з тим, що чекає людей, які не обмилися в крові Агнця. Він каже, йдіть ви від мене, прокляті, вічний огонь, що дияволу та посланцям приготовлений. Матвія, вісімнадцятий розділ, Матвія, вісімнадцятий розділ, з восьмого по дев'ятий вірш.
Коли тільки рука твоя чи нога твоя спокушає тебе, послухайте, коли тільки рука твоя чи нога твоя спокушає тебе, відітни її, кинь від себе. Краще тобі війти в життя одноруким або одноногим, ніж з обома руками чи з обома ногами бути вкиненому у вогонь вічний. Коли твоє око спокушає тебе, його вибери і кинь від себе, краще то однооким війти в життя, ніж обома очима бути вкинений до геєни огненої, огонь вічний. Знаєте, коли Христос думає, коли Бог дивиться на проблему гріха, вона, вона набагато, вона дуже велика. Христос каже, що твоє око, що ми дуже цінимо. Я думаю, кожен з нас, він цінить своїми очима, правда? Кожен з нас цінить своїми руками і ногами, і ми дуже багато віддаємо, щоб, знаєте, тримати їх в належному стані, щоб лікувати себе. Ми дуже багато віддаємо. Но коли Христос дивиться на проблему гріха, коли Бог дивиться на проблему, Він каже, каже, краще війти в життя одноруким, чи з, чим з цими обома руками, чим з обома очами бути вкиненим в озеро огняне, до геєни огняної, у вогонь вічний. Тому, коли ми думаємо, слухайте, брати і сестри, коли ми думаємо про життя, про Ісуса Христа як Спасителя, йому треба, знаєте, deal with the problem much bigger. Йому треба мати з цією проблемою справитися, яка набагато більше нашого здоров'я, яка набагато більше нашого, наших переживань. Це проблема вічного нашого стану душі. Вона набагато довше, знаєте, стан душі набагато довше, він вічний. Христос каже, що людина не може навіть нічого віддати, оцей весь світ за свою душу вона не може заплатити. Що ціна душі, вона набагато вища за все це. І Христос Спаситель, Він прийшов вирішити проблему гріха. Написано, що Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Ви знаєте, Христос, Різдво Ісуса дає надію безнадійним, бо Він спасає від смерті і дає життя. Він спасає від смерті і дає життя. Ви знаєте, гріх, послухайте, гріх, він багато що змінив. Він забрав оце життя. І ми читаємо, що ті, хто не має оцього вибеленого одягу, вони будуть в озері огненному навіки. Я не знаю, чи ви про то переживаєте. Мені страшно. Мені дуже страшно. Мені страшно думати, що мої друзі, чи ті люди, які я знаю, які слухають Слово Боже, їм все одно. Мені страшно думати, що ця людина, яка дорога моєму серцю, вона так закінчить своє життя. Мені страшно думати, що, знаєте, людина, яку дуже близька, може очутитися там, і там вже немає ніякої надії.
Я зустрічав маму, якої син загинув, він вбив себе, і вона, вона, вона ридала, вона плакала, тому що вона розуміла, що надії вже нема. Пам'ятаєте, Давид, коли, коли він плакав за своїм сином Авесаломом? Авесалом, Авесалом, і ніхто не міг його утішити. Чого? Люди, християни, розуміють, якщо нема оцього Спасителя, який прийшов, нема надії. І гріх, він міняє. Він міняє, він забирає оцю, він робить цю пропасть між нами і Богом. І Христос Спаситель, послухайте, Він спасає від смерті і Він дає життя. В тебе є такий Спаситель? Чи Христос є твій Спаситель? Чи ти маєш вічне життя? Чи ти обілений в крові Його? Чи спас Він твою душу? Чи прийшов ти до Нього? Якщо ти не прийшов до Нього, сьогодні твій день. Сьогодні день вирішити проблему свого гріха. Як? Бог дав Спасителя. Нема інакшого, нема інакшого Спасителя, Він тільки один. Ви знаєте, ви можете не знати до кінця всьої, як працює а, от різні дієти. Ну, як працює там протеїн, вуглеводи, як вони впливають на наше тіло, як його вони, а, знаєте, підкріпляють наше тіло. Можете того не знати, багатьох речей. Але ви їсте, і от сидите тут. І я сижу, дивлюся на вас. Ми здорові, живі, да? Підкріпляємо. Ми не знаємо до кінця. Можливо, знаєте, є тут професіонали, часто з ними говориш, там такий дієтичний список, і думаєш, вау, вони вже, здається, все вивчили. Ви знаєте, можливо, з нас, послухайте, можливо, з вас хтось не до кінця розуміє, як працює жертва Христа. Можливо, з вас хтось не до кінця розуміє оці всі тонкості богослов'я, як ми говоримо, як і Христос спасає людей. Але Він каже, прийди до мене з вірою, ти отримаєш спасіння. Він дає життя по вірі людям. Послухайте, якщо ви не знаєте, то воно означає, що Він вас не кличе. Христос каже, коли хто прагне, хай прийде до мене. Христос, Він дає життя. Ісус, Він Спаситель, Він спасає від смерті і дає життя. Ми читаємо в тому, що Ісус спасає від неправди гріха і дає життя в істині. А, ви знаєте, наші пра-пра-пра-прародичі, я вже не буду більше пра говорити, Адам і Єва, вони, в принципі, коли ми дивимося на історію гріхопадіння перших людей, ми можемо побачити оцю зміну, яку гріх приніс в життя людей. Якщо ви відкриєте зі мною третій розділ буття і побачимо оцей момент гріхопадіння, коли людина вона впала, ми побачимо від того, що нам треба спасіння від неправди. Ми побачимо від того, що нам треба спасіння від фальші, фейку, яку предложив дьявол для людей.
Ми читаємо з першого вірша: «Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив, і сказав він до жінки, чи Бог наказав не їжте з усякого дерева. Відповіла жінка змієві, з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте з нього, не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки, умерти, не вмрете. Тепер послухайте, подивіться, є істина. Істина я оприділив, оприділив, визначив істину Бог. Він є істина. І гріх, коли прийшов, він змінив істину. І сьогодні люди живуть в гріху, в них якби своя істина. А вони в цьому, в цьому раю, в цьому саду відбувся оцей заміна істини на брехню. Ми чуємо ті слова «умерти, не умрете». Слово Боже, воно йде а, з одної сторони, і дьявол, він спокушає, каже, істина є інакша. Ви знаєте, що гріх зробив сьогодні, як Господь спасає від гріха? Він спасає від смерті, і Він спасає від неправди гріха. А, що є істина? Знаєте, якщо ви подивитеся на Біблію, от так взяти історію, широку історію Біблії, то дуже скоро, дуже скоро людина відхилилася від істини. От перший чоловік, такий Ламех був. Він собі рішив, що в нього істина може бути, що вже жінка і чоловік, і сімейний інститут, який Бог створив, може бути більше, ніж одна жінка. І написано, що він був перший, хто мав багатожонство в Старому Заповіті. Далі ми дивимося, як відхиляється, починає людина відхилятися і рішати собі, знаєте, що трохи брехні, that's okay. То не так страшно. Вона рішає собі те, що вбити другу людину, якщо мене образили, це нормально. І вона рішає, що Бог, він, в принципі, можна йому по-різному служити Богу. Ну, наприклад, поставити якусь статуетку, ну, я його не бачу, але тут побачу, якщо щось поставлю і собі якийсь мати візуальний образ. Повішую собі якусь картинку і так буду поклонятися Богу. Далі людина сама почала думати і рішати, що є істина. І знаєте, люди, ми дивимося про те, що ізраїльський народ, він настільки відступає від істини, послухайте, він настільки відступає від істини, що коли приходить Ісус Христос, і Він дивиться на, на гріх, який є, це одне діло, але Він дивиться на людей, які мають проповідувати Слово Боже, істину проповідувати, Він каже до них, ви діти диявола. Ви знаєте, коли ти чуєш таке, ти думаєш, оцей Спаситель, він мусить прийти для того, щоб оцю істину восстановити. І він каже, я є істина. І тут дуже важливий момент, брати і сестри.
Хто є істина в нашому житті? Чи ми самі рішаємо істину? Чи оцей Спаситель, який тебе спас, тепер твоє серце, воно не живе, знаєте, трошки неправдою. Ну, я не знаю, ну, можливо. Чи воно має оцю тверду основу істини Слова Божого? Сьогодні ми живемо, послухайте, ми живемо в час, коли я проїжджаю по своєму місту, і ви, напевно, по своїх місцях приїжджаєте, і ви бачите, як на церквах різні прапори висять. І такі багатокольорові висять. І вони кажуть, що це окей, що це нормально, що різні люди будуть, Бог є любов. Вони рішили істину, Бог є любов. І, знаєте, та любов, вона якби е, закриває очі на всяке беззаконство. Люди рішають сьогодні свою істину в середовищі, в якому ми живемо. Вбивати дітей ненароджених – це окей. І церкви, послухайте, брати і сестри, церкви дають на то добро. Це горе і зло, серед якого ми сьогодні з вами живемо. Діти приходять зі школи сьогодні і кажуть, що людина має сама рішати, ну жити із чоловік чи жінка, чи як є там бути, знаєте. І церкви дають на то добро. Ми живемо в середовищі, де істина, вона зруйнована, зруйнована гріхом. І Христос Спаситель прийшов на землю, щоб ми не були, знаєте, люд, людьми, які, ну, я сам вибираю істину. Але щоб ми були людьми, які мають цю істину в Ісусі Христі. Ми знаємо, що гріх, він не тільки змінив то, що істина. І Христос нас спасає не тільки від того, щоб ми знали, що істина, ми слідували істині, але гріх, він також а, відвернув нас від послуху істині. Ви, напевно, зустрічали людей, які багато знають, а нічого не роблять. Ну, вони все знають, як правильно. Вони вас навчать, як правильно. Вони в церкві дуже, і в церкві, і вдома, і на роботі вони знають, як правильно. А от зробити нема. Знаєте, є, типа є розуміння певне істини, а от щоб його виконати, ну, руки не доходять. Коли ми читаємо про е, гріхопадіння людей, ми бачимо там таку ситуацію, що Бог сказав не їж, Бог сказав не їж. Бо коли ти з'їш, ти помреш. Що диявол каже? Каже, їж. І побачила, дивіться, тепер відбувається процес, коли людина, от гріх входить в життя людини, шостий вірш, третій розділ, шостий вірш. Побачила жінка, що дерево добре на їжу, принадне для очей, пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з плоду його та й з'їла, і разом з нею теж чоловік, теж чоловікові своєму віддала. І він з'їв. Другий момент, що, знаєте, нам потрібно спасіння, це від непослуху, в якому ми живемо.
Нам потрібна сила, яку дає Бог. Сила, яка ми, ми говоримо, що християнин, послухайте, християнин – це не просто релігія розуму нашого. Бог через Христа дає людям силу, Духом Святим дає силу жити переможним життям. Не просто знати істину, не просто своє життя налагоджувати згідно істини, але жити також згідно істини. Ви знаєте, брати і сестри, послухайте уважно. Багато з нас тут бізнесмени є. Ви знаєте істину. Живіть згідно істини. Багато з нас є тут людей, які знають істину. Христос каже, живіть згідно істини. Він дає силу для того. І, можливо, у тебе сили немає, ти, ти підкорився, і ти живеш, знаєте, в такій трохи полуправді, як ми говоримо. Життя твоє, твоє серце, воно якби знає, що от так треба робити, так мене Христос навчає, а от гріх, він тебе зводить туди. Христос, Він Спаситель, який прийшов спасти і дати силу жити переможним життям. Дати силу. Гріх, коли ми дивимося на перше вбивство, на Каїна і Авеля, Каїн рішив, що він обіджений. Каїн позаздрив, знаєте, його обідали, ну от жертву Бог не прийняв. Йому стало ну, прикро. І от він рішає собі, рішає собі, що зробити правильно. Він рішив, що йому правильно, а що неправильно. І він рішив, що правильно знищити того, хто йому мішає. Ми, ми сьогодні бачимо, що відбувається в світі, де ми живемо, що люди, людина рішає, що правильно знищити цілу країну, цілий народ. Гріх, він обманює. Послухайте, гріх обманює. Гріх, він не тільки обманює, він показує, скажімо так, привабливість, привабливість судження свого. Христос приходить спасти людей від неправди. І Христос приходить спасти людей від того, знаєте, обману гріха, непослуху. Щоб ми жили згідно, ми жили згідно правди. Коли ми думаємо про цей вірш, ми вертаємося в цей вірш перше Матфія один двадцять один. І вона вродить сина, ти ж даси йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Брати і сестри, Христос спас нас від гріха вічної смерті. Христос спас і дав нам вічне життя. Він дав надію для тих, хто безнадійні. Він, він спасає від неправди і дає життя згідно істини. Він спасає від непослуху і дає життя згідно правди. Я хотів би запитати для вас, слухайте, брати і сестри, чи процес спасіння закінчений в нашому житті?
Ми можемо сказати, з одної сторони і да, а з іншої сторони освячення ще він воно в процесі. І ми не там ще. Ми ще, знаєте, не дійшли, ще багато в нашому житті є такого, що ми знаємо, можливо, і не до кінця виконуємо. Сьогодні є час, коли ми можемо знову покликати до нашого Спасителя, який спасає від гріхів. Якщо в тебе нема Спасителя, послухай, дорога душа, яка ти сидиш тут, якщо в тебе немає Спасителя, сьогодні твій день. Не чекай завтра, завтра тобі воно не гарантовано. Завтра воно тобі не гарантовано. І як би мені хотілося, щоб кожен мене почув. Як би мені хотілося, що якщо в тебе немає Спасителя, ти не чекав до завтра. Бо гріх, він такий, знаєте, обман, обманливий. Завтра може не прийти. Тому зараз, коли ми будемо зараз схилимося, помолимося, я хочу перше, щоб ми подякували за великого Спасителя, який спасає нас не від маленьких проблем, які ми думаємо про, про них як великі, а про найбільшу проблему. Від найбільшої проблеми. Ми покаялися знову, ми обновилися, ми просили, щоб Спаситель далі нас спасав від наших, знаєте, гріхів, від нашої неправди, від нашого непослуху. І хай Господь нас в цьому благословить. Амінь.